Давайте приготуємо салат в пакеті. І для цього спочатку в пакет висипаємо мариновані печериці, а зверху насипаємо багато зеленої дрібно нарізаної цибулі. Далі сипемо в пакет попередньо відварену та натерту на дрібній терці моркву і обов'язково присолюємо. Також не забуваємо додавати майонезу для соковитості. Далі засипаємо в пакет дрібно нарізане куряче філе. Щоб філе залишалося соковитим, я його відварила і охолоджувала прямо в бульйоні. Тепер черга відварених яєць. Я їх також натерла на дрібній терці. Не забуваємо про майонез, його теж періодично наливаємо в пакет. Наступний інгредієнт – це твердий сир, але можна взяти і плавлені сирочки. Квашені огірочки я нарізала соломкою, вижала з них зайву рідину, і це у нас передостанній інгредієнт. А останній інгредієнт – це картопля в мундирах. Я її охолодила, натерла на дрібній терці і теж склала в пакет. Злегка присолила, додала ще трохи майонезу, зав'язала пакет і прибрала у холодильник на стабілізацію. Для цього 2-3 години буде достатньо. І тепер давайте подивимось, що в нас вийшло. Погляньте, який красень. Якби не пакет, я б точно не впоралась.